Всім доброго дня, ще один спринтер дев'ятсот шість виїхав вже готовий від нас з СТО. А, Стояв раніше тут двигун два і два шістсот п'ятдесят один, поставили два і сім шістсот сорок сім. А, Для економії коштів клієнтських а, залишили впускний колектор від легкового Мерседеса. Не потрібно купляти алюмінієвий, а залишили легковий. Це для того, щоб дешевше було. Тобто пропонуємо два варіанти. Може бути дорожче з алюмінієвим колектором, може бути дешевше з пластиковим впускним колектором. Двигун повністю обслужили, поставили нову помпу, новий термостат, форсунки всі після провірки, всі розходники були замінені. Коробка стоїть через плиту. Плита гарно йде по контуру коробки і по контуру двигуна. Кругленька, якщо ось досить гарна плита. Також замінили мультимедійний руль і подушку. Стояли прості, а поставили вже рестайлінговий руль після чотирнадцятого року, в якому працюють, показує температуру двигуна. А саме основне це якраз температура, показує всі помилки, розхід, тільки він ще не сформувався. Ох, дуже хороший двигун. Ось так. Всім, кому потрібно зробити ось таке переобладнання, звертайтесь, допоможемо.